Вітаю вас, друзі, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Я сижу на льоду, на такій ділянці, де хвилі прибували і замерзала вода, але вода відкрита, і в січні місяці, коли така дуже сильно тримається зима, я виїхав половити на фідер, спробувати сьогодні щось зловити, хоча десь там всередині я розумію, що риба зараз зовсім не активна, зловити її майже буде неможливо, тому це буде така риболовля більше як релакс, да, відпочити, бо місяць майже такої сильної зими, сніг, морози, і поїхати половити не вдається. І саме сьогодні вибрався в такий пасмурний, але спокійний день для риболовлі на класичний фідер. Ну, як завжди, використовую я сьогодні своє вудлище. Це Enzone Z в довжині 3,90 з тестом до 120 грамів та котушку Emblem. На ній намотан шнур як шоклідер, а далі йде жилка діаметром 0,25. Бо цю котушку я так само буду використовувати на коропову ловлю, тому не перематував, а намотав вже повну шпулю жилки такої зелено-чорної, да, мені здається, <laughs> під дно підійде, під траву якусь. От. І що ще? Ну, як завжди, це чорна прикормка.
Подивіться, ось така чорна прикормка, просів я її через 2 мм для того, щоб не так пугати рибу, спугувати, бо зараз глухозим'я і риба не активна, тому щоб вона не лякалася, використовую темну прикормку. Ну і з насадки в мене тільки опариш, бо... Ні-ні, почекайте, в мене є класичний опариш, мікс, і я взяв ще хробака. Не знаю, навіщо я його взяв взимку зараз, але надіюся, може трішечки підрізати його або насадити маленький кусочок для того, щоб він видавав аромат від хробака, і риба може на нього хоч трішечки була активна. В общем, сьогодні експериментальна риболовля в січні місяці, в зимовому такому стоянні конкретному, коли на фідер люди не виїжджають, виїжджають на лунки, шукають озера, якийсь товстий лід і ловлять рибу з лунки. Але я не дуже полюбляю цю риболовлю. Хто дивиться мій канал, той вже чув неодноразово, що зимню риболовлю я не дуже полюбляю. По-перше, я боюся <laughs> льоду, щоб не провалитися, а по-друге, я і не такий фанат мерзнути. Тому так само і сьогодні я виїхав на декілька годин, не буду сидіти весь день, посиджу пару годин, якщо не буде клювання, поїду додому. Тому, друзі, давайте разом з вами будемо сьогодні риболовити. Я на воді, а ви біля екранів своїх телевізорів, телефонів та чого ви там дивитесь, вам удобніше. Тому заварюйте чайок і поїхали рибалити. І так, друзі, і ще хотів сказати, я промірявся, скажу відверто, у мене була кліпса, я колись тут рибалив і пам'ятаю, що 60 метрів є невеличкий приямочок такий. От, тому я закліпсував 60 метрів, закинув, трішки протягнув, зробив один оберт, зрозумів, що так, це та ділянка, на якій я ловив, нічого не змінилося, можна там спробувати ловити. Тому дуже багато часу я не приділяв промірюванню, закинув, зрозумів, що я стою на тій ділянці, яка мені потрібна, і відразу перейшов до годування. Дав я 5 годівничок стандартних, да. Після цього будемо в'язати повідець і закидувати в воду для риболовлі. Використовувати я сьогодні буду повідці, мабуть, дуже-дуже тоненькі, для того, щоб риба не відчувала вагу. Тому візьму, мабуть, самі маленькі, і з цього я і почну. Маю 0,09 від Fudo, у мене хукс жилка, така дуже-дуже тоненька і дуже-дуже малесенькі гачки. Ну прям аж такі на плітку малесеньку. Це ненавиджу бабінки, бо запутуються в мене чомусь. І використовувати, знімати точніше, дуже тяжко. Повідці в мене метрові. Так, зараз я покажу вам. От дивіться, друзі, от такий ось малесенький гачок. Бачите, зовсім малесенький. І 0,9 чи 0,8 жилка. Дуже-дуже тоненька. І я її буду вдівати на сьогодні, використовувати точніше для риболовлі. Але ще я використовую сьогодні нестандартний монтаж, як для себе. Це в мене патерностер. Бо зараз я вам хочу сказати, риба, і ще раз повторюся, неактивна. І на інлайні я можу десь відволіктися, пити чай, і риба подзьобає, я не встигну засікти, і вона може виплюнути мою насадку. А на патерностері, якщо вона візьме, вона засічеться і буде 100% клювання. Ось, використовую один червоний опариш і один білий. Червоний я вдів чулком, а білий вдів за самий-самий краєчок самого опариша. Так, беру нашу прикормку. Опа! Ось так виглядає, бачите, дуже апетитно, я думаю, для риби. І закидуємо на точку, де ми відмірялися. Опа. Кліпсу і чекаємо, як впаде на дно. Глибина там метрів десь 7-8, достатньо глибоко. І я думаю, це дасть нам якийсь результат. Оп. Трішечки підтягну жилку, бо вона впала на воду. І очікуємо нашого клювання.
І ще вдома розібрав свій вуличний градусник для того, щоб сьогодні виміряти <laughs> воду, яка температура води в даний час, щоб зрозуміти, яка температура і наскільки реагує цих пару градусів активність риби. Да, якщо там 2-3 градуси, вона така активність, якщо 5-6 ліпша. І саме зловити той момент, щоб приїжджати на риболовлю, зміряти воду і зрозуміти, що якщо там 2 градуси вода, то нема смисла ловити, риба зовсім не активна або трішки активна. Тому ще раз кажу, що розібрав такий градусник, ось бачите, витягнув серединку для того, щоб опустити воду і подивитися, наскільки впаде вода в температурі. І як стало мені, як я дізнався, скільки градусів води, а вода саме становить сьогодні 2 градуси всього. 2, друзі. Ну там може максимум 3, бо це не ідеально показує, да, а так примітивно, орієнтуючись, яка температура. І вода 2-3 градуси тепла, тому і побачимо. Так само я запишу, яку прикормку я використовував та що в мене сьогодні було, для того, щоб надалі аналізувати свій виїзд на риболовлю. Так що, якщо ви робите те саме, це дуже круто. Хто не робив, рекомендую це робити, і ви будете розуміти, коли приїжджаєте на риболовлю і приїжджаєте на якесь місце, де ви там були в тому році або поза тому, ви можете підняти цю інформацію і подивитися, що використовувати, яка дистанція, яка риба ловилась, яка температура води, яка прикормка, яка насадка, всі ваші зауваження, які ви на протязі риболовлі вносили собі до таких Я не знаю, хто там пише на телефон, хто пише до якогось блокноту. Я пишу на телефон. Тобто я записав на телефоні дату, місце, де я зробив точку геолокації і записав туди такі основні дані. І в мене зберігається все на телефоні. І в будь-який час, коли я їду на риболовлю, я планую поїхати на ту локацію, відкриваю ту локацію, і у мене по цій локації є багато зауважень, які я туди записував. Дні, в яких я був, місяці, і які прикормки та які насадки я використовував. Так само і температура води, і яка сьогодні там температура, і тиск. В общем, всі ці такі спостереження я накопичую для подальшого використання для себе. Я не кажу, що це там супер правильно, це там прямо дасть змогу наловити багацько риби. Ні, це просто для того, щоб ви розуміли. Ви поїхали, використовували там солену прикормку, а треба було використовувати солодку. Тому наступного разу можна використовувати солодку і порівняти потім свої враження між однією та другою прикормкою. Бо з собою не наберешся стільки прикормки, не замішаєш їх дуже там багато і не почнеш використовувати в пошуку якогось дива на прикормку, яка запросила до вас рибу. От. Я в такі часи, коли дуже прохолодно, майже, я так скажу, майже в 90% я замішую прикормку вдома, для того, щоб вона настоялася, вона гарно пропиталася, вона гарно працювала, а тим паче, коли приїжджаєш на водойму і є прохолода, дуже погано промішується прикормка, набирається води, і вона така виходить або дуже суха, або дуже така волога. І кидаючи її в воду, вона як комок вспливає і плаває на поверхні води і так потихеньку починає сипатися на дно. Я вважаю, це не дуже гарно, якщо ви не ловите плітку, там, а хочете половити якусь іншу рибу. Бо плітка і в товщі води, і під верхом є, а на дні її дуже мало. Може так. Але я вважаю, що ліпше збирати всю рибу у дна, бо там може прийти і велика риба, і маленька, всі риби. Бо короп не плаває, не годується там всередині або на поверхні води. І так само лящ. От, а хочеться половити різну рибу і спробувати підманити. Тому завжди використовую таку трішечки тяжку прикормку для того, щоб вона падала на дно. Тому кому буде це до вподоби, ставте палець вгору або пишіть свої коментарі, як це ви робите, коли їдете на риболовлю, яку використовуєте прикормку, яку перевагу ви віддаєте прикормці білого чи темного кольору, <clears throat> тяжку чи легку, або <clears throat> в процесі риболовлі ви там додаєте воду, або заливаєте якимось діпом, або нарізаєте вже там живий компонент, додаючи, вона стає волога і падає каменем на дно. Тому буде дуже цікаво мені почитати ваші коментарі, що ви використовуєте. І так, друзі, в общем, за десь 2,5 години мені не вдалося нічого зловити. Така тяжка риболовля, піднявся сильний вітер. Подивіться, яка <clears throat> хвиля позаду мене. Ну, вона може не передається так, як воно віє, да, якщо подивитися на дерева, ви можете побачити, да? І воно зненацька, тобто було спокійно-спокійно, начебто вже, я би хотів сказати, такий суперовий день, але раз і почалося така, блін, вообще капець, вітруганіще. Тому, друзі, я буду збиратися додому. На жаль, сьогодні нічого не вдалося зловити, але незважаючи на це, відпочив, подихав повітрям. Але це зима. Один виїзд можна, або там три, нічого не зловити, а з одного щось вдасться підловити. Тому, друзі, на цьому я буду завершити своє відео. З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім пока!